Проаналізуємо це все з експертом з геоекономіки та міжнародної торгівлі. Олег САРКІЦ долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день вам, пане Олеже.
Добрий день.
Отже, Білий дім говорить про скорочення імпорту російської нафти Індією, називає це результатом продуктивних перемовин. В Індії не настільки оптимістичні, заперечують аж прям такий кардинальний масштаб змін. То що насправді відбувається із цією російською нафтою для Індії? Чи справді помітні скорочення, чи вони мізерні? І яка роль тут Сполучених Штатів Америки? Чи тут може Дональд Трамп, знаєте, займатися таким елементом політичного піару перед можливою тією ж зустріччю із Путіним, щоб показати, що Сполучені Штати Америки уже досягають результатів, навіть не вводячи санкцій?
Насправді, на жаль, дійсно Дональд Трамп інколи видає бажане за дійсне, і це саме ця ситуація, коли він каже, що Індія скорочує закупівлю російської нафти. Вони нічого подібного зараз не роблять, хоча дійсно вони говорили про те, що вони здатні були б скоротити закупівлю російської нафти, але надайте альтернативу. Альтернативу не тільки в обсязі, але і у вартості, тому що російську нафту вони купують зі знижкою приблизно до 10%. Тобто $6 на барелі вони дешевше купують російську нафту. Якщо б Сполучені Штати Америки, враховуючи власну логістичну складову, доставляючи нафту до Індії, змогли би надати, наприклад, за $54 за барель американську нафту, я думаю, що Індія тоді би дійсно перейшла на їхні енергетичні ресурси. Або, наприклад, Саудівська Аравія, яка теж не хоче знижувати власну вартість і компенсувати саме тим країнам, які зараз є партнерами Російської Федерації, ті потенційні втрати. Якщо ми говоримо, що дійсно Індія має перейти на якісь альтернативні шляхи постачання, давайте подивимося, до речі, скільки взагалі Російська Федерація постачає до Індії. Російська Федерація від загального власного експорту експортує приблизно 38% власної нафти до Індії, а Індія імпортує приблизно 35% від загальних потреб Індії нафти, російської нафти. І решта 65% їм треба шукати на інших ринках. Це, зокрема, Об'єднані Арабські Емірати, це Ірак, це Саудівська Аравія, інші країни Персидської затоки і це Сполучені Штати Америки. Як ми з вами проговорили раніше, зі Сполучених Штатів Америки нафта буде дорожчою. Не тільки за рахунок того, що в них дорожчий видобуток, але і логістична складова буде впливати на кінцеву вартість. Тому для того, щоб вони повноцінно відмовилися, і це неодноразово вже заявляли в Індії, вони сказали, що запропонуйте якусь альтернативу. Альтернативою може бути дешевий Іран, іранська нафта, яка під санкціями, або з Венесуела, яка теж під санкціями. Тому перед тим, як команді Дональда Трампа заявляти такі речі, що Індія вже готова відмовитися, їм треба пропрацювати з партнерами, що вони можуть альтернативного запропонувати. І таким чином Російська Федерація продовжує експортувати приблизно 1,5-1,7 мільйони барелів на добу. А якщо в грошовому еквіваленті, то це приблизно 80, 90 до 100 мільйонів доларів на добу. А в рік це майже 50 мільярдів доларів. Тому вони дійсно продовжують співпрацювати з Російською Федерацією, наповнювати їхній бюджет, за рахунок чого вони продовжують вести війну проти нашої держави. Тому ця риторика Дональда Трампа, вона безперечно позитивна для України, але вона наразі не реалізована. І у майбутньому вона і може бути здійснена, але варто дочекатися. І це багатокроковий такий хід, саме диверсифікація постачання енергетичних ресурсів, тому що не все так просто. Є і економічна складова, яку ми з вами проговорили, і є політична. Наразі, наприклад, представники пана Моді і сам пан Моді, він говорить про те, що вони зараз концентруються на вирішенні економічних питань для власної держави. Вони не хочуть бути використаними просто як важіль впливу геополітичних гравців. Тому треба...
Пане Олеже, тоді поясніть, будь ласка, просту річ, яку я ніяк не можу зрозуміти. Зараз Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп використовують тему енергоресурсів як елемент політичного тиску. Але вони не роблять це стосовно Російської Федерації, але роблять це стосовно одного із найбільших імпортерів нафти російської Індії. І при цьому не надто опікуються іншими країнами, які так само імпортують російську нафту. Чому от Індія потрапила, знаєте, в цей перелік, в цей чорний список, і чому сама Російська Федерація не розплачується, за думкою Сполучених Штатів Америки, за те, що заробляє на своїх енергоресурсах, а відповідно має гроші на ведення війни?
Російська Федерація вже давно розплачується, особливо з початку повномасштабного вторгнення з 2022 року, коли було введено вже дуже велика кількість санкцій, як і від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів Америки, від країн G7 і решти країн, які підтримують нашу державу.
щоб ми протистояли російській агресії. І ці санкції – це ізоляція саме Російської Федерації було. 18-й пакет санкцій і потенційний 19-й пакет санкцій від Європейського Союзу, вони вже більше йдуть саме про ізоляцію від партнерів. І ізоляцію таким чином, що мають тиснути на партнерів Російської Федерації, щоб ті не хотіли купувати російські енергетичні ресурси або не хотіли би співпрацювати з Російською Федерацією, тому що вони тоді підпадуть теж під санкції, під обмеження. І таким чином вони насправді намагаються побудувати певну ізоляцію, певні бар'єри, які не дозволять Російській Федерації співпрацювати з їхніми партнерами та наповнювати власний бюджет.
Тут зараз в американському політикумі насправді помітна така доволі сильна розбіжність, коли Конгрес готує новий пакет санкцій проти Російської Федерації, а Білий дім гальмує цей процес. Наскільки ще Дональд Трамп може відтерміновувати цю історію, тому що нібито напередодні він був готовий проактивніше вводити санкції, але після розмови із Путіним знову таки це питання відтерміновується, і Дональд Трамп говорить знову ж таки про 2-3 тижні. Чому він знову ж таки послуговується цією історією?
На жаль, це не вперше, і дійсно Володимир Путін має якусь магію над Дональдом Трампом, і він її використовує, коли він відчуває, що пахне смаженим. І зараз це вже не вперше, він застосовує саме ці свої <laughs> якісь флюїди, які дозволяють змінити думку Дональда Трампа. Я сподіваюся, що це все ж таки або востаннє, і Дональд Трамп і його команда, вони зрозуміють, що Путін просто намагається відтягнути час для того, щоб посилити власні позиції як на полі бою, так і накопичити якомога більше зброї, щоб уражати енергетичну інфраструктуру нашої держави. І я теж сподіваюся в тому, що наші партнери з Європейського Союзу і з Великої Британії, вони все ж таки зможуть переконати Дональда Трампа не вестись на ці уловки, які розставляє Путін. І це очевидно, що він не хоче завершити війну, що він не хоче сідати за стіл переговорів. І коли він почув, що Дональд Трамп вже вагається і ось-ось буде готовий до того, щоб передати томагавки Україні, то, звісно, він захотів розмови з президентом Сполучених Штатів Америки для того, щоб трошки пригальмувати цю історію. І йому це вдалося.
Цікаво ще сьогодні ввечері послухати і побачити, які будуть результати зустрічі Зеленського та Трампа, і, можливо, тоді щось стане більш зрозумілим для нас і для наших партнерів. Але зараз це виглядає так, що Дональд Трамп знов-таки вчергове повівся на уловки Володимира Путіна, і він буде затягувати час для того, щоб накопичувати сили і для того, щоб потім просуватися на фронті.
Звісно ж таки, за зустрічю Зеленського і Трампа ми будемо стежити в рамках прямого ефіру телеканалу «Київ24». Ще раз нагадуємо нашим глядачам, аби залишалися разом із нами цього вечора. Але тут, пане Олеже, видання Bloomberg уже пише про те, що якщо відбудеться наступна друга зустріч Путіна і Трампа, то це пряма загроза для підриву тих зусиль, які зробила Україна, налагоджуючи дипломатію зі Сполученими Штатами Америки, і це загрожує ослабленням тиску на Російську Федерацію. Чи справді зараз може йтися загалом про якесь часткове зняття санкцій із Російської Федерації, і що саме їй було би вигідно, в якій галузі, де вона може оттурувати цю доріжку, що їй найбільше болить, де вона б хотіла зняти ось ці санкції, чи тут буде йтися і про санкції зняття часткове з Білорусі, як її партнера стратегічного, економічного і сателіта, чи тут буде йтися так само і про пом'якшення мит стосовно тієї ж Індії і Китаю?
Безперечно, я почну з кінця. Безперечно, це в першу чергу буде стосуватися енергетичного сектору, тому що Російська Федерація, вона виживає і існує за рахунок того, що вони експортують власні енергетичні ресурси. Через санкційні обмеження, які запроваджені Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом, Великою Британією, банківські установи, фінансові установи Російської Федерації, вони теж підпадають під обмеження, тому банківський сектор, фінансовий сектор Російської Федерації, він теж для них важливий. Але я не впевнений, що ані Сполучені Штати Америки, ані Європейський Союз зараз будуть знімати саме ці санкції. Давайте згадаємо саміт на Алясці. Було те ж саме. Дональд Трамп говорив про те, що вони, якщо все буде добре, і вони, врешті-решт, зможуть реалізувати домовленості, яких вони досягли на саміті на Алясці, то, відповідно, будуть зняті санкції. Нічого не змінилося в кращу сторону, санкції не зняли. Те ж саме, якщо відбудеться цей саміт в Угорщині, те ж саме буде і після нього. Тому розраховувати, що миттєво будуть зняті санкції або з Російської Федерації, або обмеження з партнерів Російської Федерації, я думаю, не варто. Ну, безперечно, ми на це не розраховуємо і не очікуємо, але Російська Федерація та їхні партнери, вони саме на це і розраховують.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Олеже, за дуже змістовні роз'яснення, за те, що допомогли розібратися в цих хитросплетіннях політики і економіки.
Дякую вам.
Олег САРКІЦ, експерт із геоекономіки та міжнародної торгівлі, був із нами на зв'язку. Говорили ми про санкції, Російську Федерацію, Сполучені Штати Америки і, звісно ж таки, Індію.
Ну і, власне, ось є повідомлення від спікера Білого дому про те, що, власне, Дональд Трамп сьогодні з президентом України Володимиром Зеленським будуть обговорювати можливість зустрічі з Путіним. Ну, мабуть, мається на увазі вже на трьох, тристоронню, так, або, можливо, навіть і Путіна, і Зеленського.
Тристоронній саміт.
Бо вчора, власне, після розмови Дональд Трамп казав, що сторони між собою не ладять, і ми будемо рівнозначно зустрічатися з обома. Цікаво, чи зустріч з Путіним це така ж сама, як зустріч сьогоднішня з Зеленським, чи буде ще потім одна зустріч з Володимиром Зеленським, а потім на трьох, ну, ще невідомо.
До речі, щодо зустрічі на трьох, видання «Аксіос», посилаючись на керівника Офісу президента Андрія Єрмака, пише про те, що президент Зеленський готовий до зустрічі будь-де практично, в будь-якому форматі, тільки виключно не на території Російської Федерації і Білорусі.
Так це давно вже так. Ну так, але це ж...
Тобто це ось свіжа інформація. Так, від Офісу президента.
Ну, але ж давно.
Так, це та позиція, якої ми дотримуємося, і вкотре вона була озвучена і підтверджена міжнародним ЗМІ. Тобто наша реакція, грубо кажучи, на вчорашні домовленості між Трампом і Путіном зустрітися в Будапешті. Але ти знаєш, Будапешт така дуже болюча для України історія в силу того, що Будапештський меморандум, нагадаю, так.
Ну так, і загалом там дуже багато цікавого всього. Приїздить Дональд Трамп до Орбана, в якого за півроку вибори, <laughs> і невідомо, чи він на них переможе, але ж...
Угу. Який, м'яко кажучи, не надто прихильний до нашої держави, так.
І це, звичайно, теж є аспектом. Цікаво дуже багато різних аспектів. Ми будемо їх обговорювати в нашому ефірі поступово з нашими різними експертами. Ну і нагадаю вам, що Юля сьогодні буде працювати для вас і вже після, власне, нашого...
Зустрічі.
Так, після зустрічі президентів Трампа і Зеленського, так, і говорити про все наживо, що буде відомо, бо ми ж знаємо, що наче, принаймні на поки що, з їхньої конференції на двох прес-конференцій не буде.
<laughs> Після зустрічі Трампа і Зеленського.
Буде, скоріше за все, питання десь пізніше до Дональда Трампа і, мабуть, ж буде прес-конференція Володимира Зеленського.
Я думаю, що питання до Дональда Трампа будуть, коли він сяде в літак після зустрічі із Володимиром Зеленським і полетить у Флориду. Ну, принаймні, так у нього розписаний сьогодні порядок денний.
Ну, журналісти точно будуть розпитувати, якщо вони там будуть. Коротше кажучи, насичений подіями день і вечір. Друзі, в ньому всьому цьому розбираємося. Йдемо далі поки що.